Ти коли-небудь ловив себе на думці, що постійно тягнеш тих, хто не просив допомоги? Ти віддаєш, вкладаєш, терпиш, а потім залишаєшся з порожніми руками і відчуттям, що тебе використали. Знайомо, правда? Це не просто невдалий вибір людей. Це сценарій, психологічна програма, яку ти виконуєш автоматично, навіть не розуміючи, чому. Ось ти, розумний, добрий, порядний. Тебе цінують за надійність. Ти той, до кого звертаються, коли потрібно поговорити, заспокоїти, зрозуміти. І ти слухаєш, підтримуєш, вкладаєш серце. Вона плаче після чергового невдалого роману. Каже, що ти єдиний, хто її розуміє. І в тобі щось тепліє. Ти відчуваєш себе потрібним, корисним. Це називається схема рятівника. Вона народжується ще там, у дитинстві, коли любов треба було заслужити увагою, турботою, поступками. І тепер ти відтворюєш ту саму модель у дорослому житті. Ти не можеш пройти повз чужий біль. Але ось парадокс. Ти притягуєш тих, кому завжди болить, тих, хто живе у вічній драмі. І кожен раз думаєш: ось цього я точно врятую. А потім історія повторюється. Вона віддаляється, коли ти даєш більше, ніж просили. Ти страждаєш, але тримаєшся, бо всередині сидить страх. Якщо не буду корисним, мене не любитимуть. Це залежність не від людини, а від ролі. Вона дає сенс, дає ілюзію контролю. Психологи називають це емоційним співзалежністю, коли твоє щастя залежить від чужого настрою. Якщо їй погано, і тобі погано. Якщо вона посміхається, ти живеш. Ти втрачаєш себе в чужих історіях, як актор, що забув, хто він поза роллю. І знаєш, що найпідступніше? Ти вибираєш не просто нещасних людей, ти вибираєш тих, хто не хоче, щоб їх рятували. Вони звикли до болю, для них це комфортна зона. А ти – їх новий шанс повторити стару драму. І поки ти витрачаєш сили, доводиш, що гідний любові, вони шукають когось, хто запустить новий цикл емоцій. Ти думаєш, що проблема у них, але ні. Вона в тому, що ти не знаєш, як жити без цієї ролі. Ти боїшся порожнечі, тиші, спокою. Бо там ти справжній, без маски героя.
І ось тут починається найцікавіше, бо є ще інші, ті, хто не рятує, а навпаки, потребує, щоб рятували їх. І саме вони створюють другий бік цього ланцюга, і про них у наступній частині. А тепер давай подивимось на тих, хто стоїть по інший бік цієї гри, тих, кого рятують. Зовні тендітні, поранені, нещасливі в коханні. Усередині майстри створювати емоційний вакуум, у який ти добровільно занурюєшся. Вони не шукають допомоги, вони шукають джерело живлення. І якщо ти готовий віддавати, вони готові брати. Багато, без міри. Це люди, які живуть у стані жертви, не тому, що з ними щось трапилось, а тому, що вони звикли так жити. Психологи називають це вивчена безпорадність, коли ти настільки довго відчуваєш себе безсилим, що перестаєш навіть намагатися щось змінити. Вона каже: «Мене ніхто ніколи не любив по-справжньому». І ти, звісно, хочеш бути тим, хто це змінить. Ти вкладаєш серце, час, терпіння. Вона дякує, обіцяє, що все інакше, а потім знову плаче, знову сумнівається, знову втомлюється від складних стосунків. І ти вкотре чуєш: «Ти кращий, ніж я заслужила». Так народжується емоційний маятник. Один дає, інший приймає, один тримає рівновагу, інший розгойдує. І чим сильніше ти намагаєшся стабілізувати, тим гірше тобі. Бо вона живе через драму. Її нервова система звикла до сильних емоцій. Там, де спокій, вона відчуває порожнечу. І тому несвідомо створює конфлікти, щоб повернути собі відчуття життя. Я бачив, як це працює. Один мій знайомий, Сергій, зустрічався з дівчиною, яка щодня міняла настрій. Сьогодні обіймає, завтра мовчить, тиждень мріє, потім тиша. Він дзвонить, вона не бере слухавку. Пише, не відповідає. Потім з'являється з фразою «Мені потрібно подумати». І коли він вже майже здається, вона повертається. З усмішкою, з теплом, з обіцянками. Він знову вірить. І цикл повторюється. Це не випадковість, це залежність. Її мозок виробляє дофамін не від стабільності, а від емоційних гойдалок. Так формується інтермітуюче підкріплення, найпотужніший механізм прив'язки, той самий, на якому тримаються ігрові автомати, токсичні стосунки і нездорові прив'язаності.
Ти думаєш, вона не розуміє, що робить? Ні. Вона не маніпулює свідомо. Просто її психіка давно ототожнила любов із болем, близькість із тривогою. Коли все спокійно, це здається не любов, а щось підозріле. І тоді вона несвідомо створює бурю. Їй потрібно відчути емоційний вибух, щоб повірити, що це справжнє. І ось ти, виснажений, намагаєшся втримати рівновагу, а вона кидає сірники в емоційний бензин. Ти думаєш, що рятуєш її, насправді вона просто підтримує свій знайомий хаос, а ти став частиною її системи. І що довше триває цей цикл, то глибше ти втягуєшся, бо тебе зачепив не просто її біль, тебе зачепило відчуття значущості. І тепер, навіть коли ти бачиш, що тонеш, ти не можеш відпустити. Бо якщо відпустиш, доведеться зізнатися, що тебе використовували. Але є ще одна категорія – ті, хто не рятує і не чекає рятівника, а робить гірше. Вони створюють біль навмисно, бо лише через нього відчувають контроль. І саме вони – третя, найнебезпечніша група. Про них далі. Є тонка лінія між тим, хто рятує, тим, кого рятують, і тим, хто створює біль. Іноді це одна й та сама людина в різний період життя. Той, хто колись віддавав усе, сьогодні може вичавлювати інших. Бо біль – універсальна валюта влади. Коли ти контролюєш чужі емоції, ти відчуваєш себе живим. І це найнебезпечніший тип – люди, які живляться чужими реакціями. Вони не хочуть любові, їм потрібне відчуття контролю. Їх легко впізнати. Спочатку вони чарівні, відкриті, уважні. Вони створюють ефект дзеркала, повторюють твої інтереси, твої фрази, твої емоції. Ти відчуваєш магічний зв'язок, але це не зв'язок, це любовне бомбардування, механізм, який запускає залежність. Твій мозок наповнюється дофаміном і окситоцином. Ти буквально підсаджуєшся на людину, як на наркотик, а потім, раптово, без причини, холод. Вона віддаляється, мовчить, критикує. Твоя психіка не розуміє, що сталося, і починає шукати, як повернути той первісний стан. Саме в цей момент ти стаєш керованим. Це називається цикл ідеалізації та девальвації. Класична схема нарцисичної динаміки. Спершу тебе підносять, щоб потім скинути. Бо головне тут не любов, а емоційна влада. Людина з нарцисичними рисами живе за принципом: якщо я не відчуваю контролю, я зникаю.
Вона створює хаос, щоб почуватися важливою. І коли ти реагуєш гнівом, слізьми, болем, ти підтверджуєш її існування. Є цікаві дослідження психологів Джона та Джулі Готманів. Вони спостерігали пари і виявили: у стабільних стосунках рівень кортизолу, гормону стресу, залишається низьким навіть під час конфліктів, а у токсичних він підлітає різко, буквально як у людей, що переживають загрозу. Чому? Бо для одних конфлікт – спосіб вирішити, а для інших – спосіб вижити. І коли нарцис запускає сварку, він не шукає правди, він шукає контроль. Він створює бурю, щоб знову відчути себе центром. І тут важливо зрозуміти: рятівник і жертва ідеально підходять для таких людей. Вони – ідеальна аудиторія. Рятівник віддає, бо хоче заслужити любов. Жертва приймає, бо боїться залишитися сама. А маніпулятор лише підкидає дрова в цей емоційний вогонь, щоб усі продовжували грати свої ролі. І поки один страждає, другий тішиться, третій спостерігає. Цикл триває. Так формується трикутник Карпмана: рятівник, жертва, переслідувач. Це не просто схема, це в'язниця. Люди роками переходять з ролі в роль, міняючи місцями маски, але сценарій лишається той самий. Ти можеш починати як рятівник, потім стаєш жертвою, а коли зриваєшся – переслідувачем. І найгірше, що кожна роль здається виправданою. Психіка не виносить невизначеності, тому створює знайомі патерни навіть у болі. Бо знайомий біль безпечніший за невідоме щастя. І саме це тримає людей у токсичних зв'язках довше, ніж вони хотіли б визнати. Але є ще один рівень – той, де всі ці ролі зникають, а залишається тільки тиша, коли людина нарешті бачить себе без ілюзій. І ось звідти починається справжнє одужання. Про нього у наступній частині. Коли ти роками живеш у цих емоційних циклах, щось у тобі змінюється. Непомітно. Ти починаєш міряти близькість через напругу, любов через втому, спокій через байдужість. І навіть коли з'являється хтось нормальний, хтось, хто не грає, тобі здається, що щось не так. Бо мозок привчився – любов – це боротьба. Якщо не болить, значить не справжнє. Ось чому стільки дорослих людей не можуть будувати здорові стосунки. Вони не розуміють, що стабільність може бути безпечною. Вони плутають тривогу з пристрастю.
Психологи називають це дезорганізований тип прив'язаності. Це коли тебе колись любили непослідовно, то тепло, то холодно. І тепер ти повторюєш те саме, шукаєш знайоме відчуття. Тебе тягне до тих, хто викликає сумніви, бо у впевненості ти не бачиш сенсу. Вона здається фальшивою. Є цікава закономірність. Люди з травматичним дитячим досвідом частіше вступають у зв'язки, де відчувають приниження або контроль. Не тому, що хочуть цього, а тому, що підсвідомість шукає відомий сценарій. Це називається повторювальна компульсія – прагнення знову і знову відтворювати травматичні ситуації, щоб нарешті отримати інший фінал. Але фінал ніколи не змінюється, якщо ти не змінюєш себе. І ось ти в тридцять п'ятий, сорок чи навіть п'ятдесятий. Ти вже розумієш, що не все, що здається любов'ю, нею є. Але внутрішні алгоритми ще старі. Вони досі керують вибором, реакціями, навіть відчуттям власної цінності. Бо коли тебе довго оцінювали через користь, увагу чи успіх, ти починаєш робити це сам. І замість «мене можна любити просто так» у голові крутиться «мене можна любити, якщо я». Якщо я дбаю, якщо я слухаю, якщо я доводжу, якщо я рятую. І це виснажує, бо ти не живеш, ти весь час доводиш. А коли немає перед ким доводити, відчуваєш порожнечу. Так працює синдром хронічної тривоги прив'язаності, коли людина не може розслабитися навіть у любові. Їй здається, що все тимчасово, що ось-ось щось піде не так. Вона не вміє бути щасливою довго, бо щастя для неї не норма, а ризик. Але є момент, коли це починає ламатися. Не від прочитаної книжки, не від поради друга, а від виснаження. Від того самого ранкового дзеркала, коли дивишся на себе і не впізнаєш. Коли розумієш, ти втомився грати ролі. І хочеш просто бути, без доведень, без страху, без сценарію. Саме з цього починається справжнє одужання, але воно не схоже на фільм, де герой раптом усе розуміє. Це повільне пробудження, болісне, чесне. І в цьому пробудженні ти вперше бачиш не лише інших, а й себе. Без масок, без очікувань, без ролей. І саме там починається фінал.
Ми всі колись грали ці ролі. Хтось рятівника, хтось жертви, хтось того, хто керує. І кожен думав, що саме цього разу все буде інакше, що досвід, вік, розум чи щирість змінять сценарій. Але історії знову повторюються, тільки актори інші. І ти розумієш, проблема не в людях, а в тому, що ми плутаємо любов із потребою. Ми шукаємо не партнера, а дзеркало. Хочемо, щоб через чужі очі нарешті побачити себе гідними. І поки не знайдемо це всередині, кожен наш зв'язок буде боротьбою за увагу, за повагу, за тепло. Ми будемо або рятувати, або вимагати порятунку, або створювати драму, щоб не відчути порожнечу. Бо тиша лякає більше, ніж біль. У глибині все це про одне – про страх бути недостатнім. Той, хто рятує, боїться бути непотрібним. Той, хто чекає спасіння, боїться відповідальності. Той, хто маніпулює, боїться втратити контроль. І всі вони, по суті, однакові, втомлені від власної нездатності просто бути собою. Коли ти нарешті бачиш це, тебе ніби вдаряє реальність. Не потрібно нікого міняти, не потрібно нікого переконувати. Потрібно вийти з гри. Навчитися жити без адреналіну болю, без залежності від чужих реакцій. Навчитися витримувати спокій, тишу, нормальність. Саме там, у звичайному, народжується справжнє кохання. Не вистраждане, не доведене, не вирване, а тихе й зріле. І ось головне питання. Ти готовий залишитися сам на сам із собою, без ролей, без виправдань, без чужих драм? Бо з цього моменту починається все справжнє – життя без страху бути собою. Якщо ця історія відгукнулася, напиши про це в коментарях. Можливо, саме там почнеться твоя власна розмова з собою. І підпишись, щоб не пропустити наступну. Вона може змінити те, як ти бачиш себе.